Всім вітання. Гарна недільна погодка і класно, бо зранку я встав, було дуже туманно, холодно, сиро, але пройшло дві годинки, вийшло сонечко. Знаєте, коли виходить сонце, життя розквітає. Класно, і готуємося трошечки в поїздку. <clears throat> Хочу випробувати. О, дивіться, колега йде. <laughs> Він кожне відео лізе, він дуже любить те. Випробую оту вилку. Подивимося зараз, як воно буде себе відпрацьовувати, бо е, точно я не знаю. Я тільки попробував проїхатися по вуличці в себе, а всім вам, я знаю, дуже то діло цікаво. Е, так що я їду, жду колегів зараз. Підготував свої, е, знаєте, ці е, <clears throat> спадкові чоботи дідові. Вчора мусив їм ремонт зробити. Шкода тільки розмір трошечки. Дід, видно, був крепший за мене в молодості, і розмір на один більший, то я туди вирізав собі устілочки. Якби мені хорошого майстра, щоб їх переробив. Ну, я, на жаль, такого не вмію. А так, супер на болото. Знаєте, то реліквія моя. То я їх підремонтовую, так як і мотоцикла. <laughs> Вклею на Віктор Рейнзлатку. Коротше, зараз розбавляю бензин маслом і поїхали. <clears throat> Люблю я отево масло. Купляю, у нас є оригінальний магазин. Якраз потрібна мені пропорція в мене залишилась. Не люблю купляти на базарі і десь в непонятках. Ото йду, у нас Штільовський відкрився магазин і там його беру. Не знаю, я його лю в пилку, я його лю в бензокосу і лю його сюди. Воно таке вишневеньке в них. І гарно робить, і не димить, і <clears throat> менше гріється на ньому. О, з'їжджаються, з'їжджаються. Є перший приїхав. <laughs> Присвистів. Перший єсть.
Добрий ранок, панове.
Люкс. Такі байкери. Зараз ще одного ждемо. Здорово. І будемо їхати.
Трошки мокро, слизько, але ми їдемо. Не їхати. Добрий день.
А, ну йде продавщиця, йде, йде.
Ондо йде продавщиця. Ждемо. Вона вже гроші хоче.
Вже бачу виручку. Спішить.
Бачите, як летить. Побачила нас.
Дайте таке багато чого бери, добрий день.
Гуля грошей виручки буде. <laughs>
Якась недовольна, бля.
Все, буде довольна. Заходьте, дівчата.
Заходьте, заходьте, ми не спішимо, ви то спішите.
А ми що? Нам куди спішити?
Куди ви на болото десь сюди?
Десь поїдемо місити болото якесь.
Ну їдьте, їдьте, ми всі.
Ну, я так не сказала, навіть не встигла подумати. Ви самі за себе.
Часом, знаєте, часом хлопці мисля буває впереді, як слово.
Хліба нема, бачу. Як нема? А.
Ну, який є брати такий?
Ну, булочки нема. Чи?
Так, ну грошей взяв.
А, то я сі, я сі крав?
Маєш гроші?
Він все,
Гулю грошей маєш?
Да? Да.
все зекономив.
Всі зекономив?
Да.
Будеш мав? <clears throat> Головне, що я в чоботах, то буде щастя. Сьогодні небагато нас, але файно. Дивіться, яке небо, яка краса. І білий кінь дупою до нас. Так, а ну покажу, як працює подвісочка. Дивіться, на медленній дорозі. Але ну, по рілі валю, бачите. Не перегорене поле, дивіться. Та капець, не зрівняєш ніколи з стоковою вилкою для бездоріжжя. По рулю не чути нічого. Дивіться, як вона м'якенько перевалює оті нерівності. Та то капець, та я довольний, як слоняка. І не тягне мотика. Я ще <clears throat> дружині якраз подарунок везу. Набрав червоного каменю, бо ми його не могли купити ніде, в нас в місті нема. В продажі, тільки сірий. Квітник. Набрав пів коляски, коляску пригрузив. Раніше то вже б тягнуло, не міг би їхати, а то їду як дядько, дивіться, по якій дорозі. Йоли пали, та тут то пекло, звісно.
Тепер, якщо дружина моя мене почує, то хай знає, що я вже маю право казати тако. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу. <laughs> Отак то. Коротше, зблудили трохи. Не можемо рова переїхати, їздимо вздовж, шукаємо переправу. Ріпак зацвітає. Бачите, як прапор. Гарний прапор. Пішло не по плану. Хлопці поїхали на розвідку, десь знов ми зблудили. Тут дороги нема взагалі. Сиронькові он на лисій резині. Взагалі весело. Шукаємо обхід. Обхід села. Знов зблудили. За страх один. Йоли-пали, тут страшно йти. Тут вовки бояться срати.
Тут землю вкрав,
Йо ти, чувак, от ти б якби сюди отдав,
то було без кінця ми вже.
то то було б взагалі весело, капець.
Куда рулем, туди, бля, сам скочу без ями.
Сюди вскочив рулем, ну якби сюди вскочив, то мраки були б. Дивіться, скільки лелек прилетіли збирати щось. Мокнуть бідненькі. Дощик іде. Нам не страшний ні дощ, ні град. Один пішов, впав, я не встиг зазняти. Болото, слизько. Так, відпочинь, маленький, відпочинь. Там щось застрагли. Вже змокли. Але в дощ файно. Мені подобається. Справжні байкери в дощ миються. Але дивіться, що дідові чоботи рішають? Ні, дивіться, ага. А ноги сухенькі. Отак.
І там наліво виїжджають людини. Ось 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 пути.
О, то, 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 ти бачиш, я
Зараз нам тут як саме там щоб він ззаді стояв, так, ну, так, ну, далі.
Дядько розкаже. Юрка, яке плече.
Ярослав Олександрович фундамент. Так.
Дядько файно розказує.
І я глупак. Подивимося, подивимося,
Спеціалісти, спеціалісти роблять амортизатора, закрутили вухо і давай виймати ключа. Як його вийняти? Спеціалісти?
Покажи майстра того.
О, два майстри.
Сука, На другий раз, якщо розкрутиться, то зразу вже ключ буде.
Ото майстрі.
Та кожен тикать пальцем може, бля.
Ото майстрі. Вам би за совєтів на заводі робити.
<laughs> Було би пиздато.
Але я скажу, що ще в нас не було поїздки, щоб нічого ніхто не ремонтував.
Ігор, тебе случайно немає ключа цього, як то?
Не було. Отут шукай. Отут всі мої ключі.
Сімейного того.
Коротше, кого я знайшов? Я тих дідів знайшов. Покажіть же ж! Покажіть, що ви робили. Я...
Робили.
Покажи. Я знайшов тих дідів, що, що пиздили у ті круглі гайки без ключа.
То, то вони, то вони тут, бля.
Ото ті діди. Ото ті діди два. Ото вони. Вони проходять обкатку з піском. Обкатка з піском. Газюри дай, хай тяне, газюри. МТшка. Гатить МТшка дико. Повинен піти. Борзо йде. Можна було і ще маху взяти, але думаю, піде. Хо-хо! Йо ти, пішов як щур по блясі. Як щурака. Ха-ха-ха. Позаривались, як ті чорти в тому піску. Тут піску по коліно. Не купляйте собі шипованих коліс, бо вони зариваються. Вони риють. Йоли пали, тут там мраки. <laughs> Що йому робиться? На який уклон здоровезний, просто не передати словами. Камера не покаже, ну настільки затяжний, напхалися всі по піску, буксує.
Фу, одиночкою легше, вони собі між деревами проїхали. Тут не вискочиш з рува ніяк. Капець, ото я йду вниз, вниз, вниз. Вже от мотоцикл там стоїть, то вже він над головою у мене метра два вище. А то й більше. А далі то капець починається здоровезний. От треба не знаю яку техніку. Треба касіка робити пошвидше. Бо пару разів п'ять мені прихватив мотор навіть, йшов на оборотах. О, тут капець уклон. Хлопці їдуть хто як може. Хто боком, хто підскоком. Стрибай сюди. Во.
Раз, два, та й все.
МТшка валить на таких парах, що або зараз вклинить, або взірветься, або виїде, або не виїде. Коротше, не виїхала.
Давай, йдемо.
Та куди? Ну то тут аж нереально просто. Ну нереально виїхати. Пішов цюндап. А явочка, красавочка. В лісі, дивіться, як з картиночки.
Стоїть, може, що став?
Дивіться, як гарненько, гурби.
Тоді я ще приїхав сюди.
Зараз підемо. Тут будується церква. Там дерев'яна церква. Три рази ми сюди їхали, не могли дорогу знайти через ліс. Але таки втрапили. Бандеровський очаг. Бачите? Тут вистроїли капітально. Зараз продубас в реальному часі.
Ой, то шматок без прискорення, дубасим дико. Ява їде, а всі не їдуть. Там така техніка цікава, якісь тракторі. Цікаві. Якась ферма. А дід не зря чоботи оставив мені, знав, що вони мені в болоті пригодяться.
Не болота не було.
Трошки було болото чого. Хлопці в ноги мокрі, у мене сухенькі. Так, коротше, продубасили. Щось ми надумали не сідати там біля церкви в гурбах, а приїхали ми частенько сюди приїжджаємо, тут тихо, гарно, лавочки. Штаб УПА, вже ви то все бачили. Поки я ще не п'яний, то розкажу пару слів про вилку. Ну, коротше, тако в їзді. Керованість набагато просто легше в виворотах вона. Ну, то сказується, я думаю, отой трейл, що він збільшений. Не така нагрузка на руки. Ну і плюс класно, що працюють амортизатори дуже добре. І ото єдиний мінус, що щось браскало, я не знав, що браскає, а во що оказалося браскає. Оцю штуку треба буде вдосконалити, бо на ямах чути браскіт. Воно на втулочці, ну, щось треба буде або плотнішу, або щось, ну, то я потім придумаю. В принципі, як для колясича, то мені дуже навіть подобається. Тепер буду, наступна, думаю, моя робота по касіку буде іменно вже створення нової вилки.
Мені то діло сподобалося.
А, на Майдан купили.
<clears throat> Тяну зимову сотку.
На Майдан купили Шінрея. Шінрея купили собі другу.
Щоб не казали, що зимової сотки не тягнув.
А цього на Майдан.
До речі, яка особливість вилки? На низькій швидкості є такий момент. Зараз попробую зловити. Коли починає колбасити. О, дивіться. Оце колбасить саме на цій швидкості. Добавив, ну, ну не знаю, ну, от. Плюс кілометра, кіл, плюс кілометр чи плюс два не ковбасить. Зараз ловлю. О, телеп, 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 ковбасить. Чуть добавив, не ковбасить. Швидкість така кілометрів, може, не знаю, може двадцять в годину. От, капець як ковбасить. Ха, тільки чуть більше, не ковбасить нічого. Пацани казали, що в них теж ковбасить, тільки на різних швидкостях. Цікаво, від чого то залежить, хто знає. Черканіть. А в загальному круто. Керувати дуже легко. Грає вона просто прекрасно на ямах. Я задоволений. За сьогодні пробіг от сто сорок три кілометри в мене. О, у мене ще там ого-го, ще хватить на пів поїздки. Супер. Так, ну що можу сказати, що сьогодні не просто покатались, а реально віддубасили. Просто віддубасили. Думаю, багато з вас дивились це відео конкретно, щоб почути мою думку на рахунок останнього відео з встановленням вилки. Я довольний. Ну, взагалі, на сто відсотків реально. В порівнянні з звичайною, то я настільки довольний. У мене руки взагалі не болять, я приїхав. А по дорозі мінявся з товаришем мотоциклом, сідав на звичайну, блін. Як згадаю, реально тягне, повернути не можна. Ну, на коляску просто космос. Як завжди, радий вас всіх бачити. До нових зустрічей, бувайте!